Доброго дня! З вами знову площадка Євротюк. Сьогодні 5 вересня 2023 року. І я хочу вам показати нового комбайна, який за деякий час буде у нас на площадці. Це Deutz-Fahr. Комбайн, куплений мною в Швеції, модель M1322H. H означає те, що комбайн на гідроході. Має 5 соломотрас, має жатку з захватом 4,8 метра, має возик. Комбайн в дуже-дуже гарному стані. Повторюся, комбайн, зараз це відео, яке ви дивитеся, це відео зі Швеції. Даний комбайн обладнаний шестициліндровим двигуном Deutz. Це німецький виробник. Мотор має потужність 160 кінських сил. Об'єм бункера 4600 літрів. Про мотори Deutz. Це одні з найвитриваліших моторів. В Німеччині взагалі дуже важко купити комбайн Deutz-Fahr, тому що вони всі їх забирають на Африку. Північна Африка вигрібає всі Deutz-Fahr з Німеччини. Зокрема, такі країни, як Єгипет, це найпопулярніший комбайн там. Плюс 50 градусів і комбайн працює без жодного ризику перегріти двигун. Повторюсь, одні з найвитриваліших двигунів. І потужність його 160 кінських сил. На даний момент, крім цього комбайна, вже є точно куплений мною так само в Швеції Volvo 830 без кабіни. І зараз я розглядаю варіант покупки 4 комбайнів. Це буде Claas Dominator 48 з кабіною. Вигрузна труба на гідравліці. Ще, скажімо так, в процесі перемовин. Також Sampo 580 з кабіною і 680 з кабіною. І, якщо я не помиляюся, ще один Deutz-Fahr. Теж, якщо я куплю ці комбайни, постараюсь зняти їх відео.
Стосовно цих чотирьох комбайнів, за які йшла мова, Deutz-Fahr іде модель 3360, і всі ці чотири комбайна, вони знаходяться в Фінляндії. Вертаємося до Deutz-Fahr, який вже мною куплений. Повторю ще раз, комбайн в дуже-дуже гарному стані, і він відново був в одного власника. Повністю гаражне збереження, жодної ржавчини, абсолютно нічого на комбайні немає. Те, що ви бачите, якісь там чорні плями, це все пил, і комбайн не готувався до продажу. Ось такий, який він з поля приїхав, ось в такому стані його і забираємо. Повторюсь, в дуже-дуже-дуже гарному стані. Ще трошки відео Deutz-Fahr. Це зараз він знаходиться в Швеції. Черга на паром, це порт. І комбайн буде морем доставлений в Польщу. А звідти вже я його буду забирати своєю машиною. Не своєю власною, а український перевізник. Ще декілька деталей по комбайну. Двигун має турбіну, тобто він турбований. Напрацювання 2 з копійками тисячі. І кому цікаво, то штук 40 фотографій цього комбайна можна побачити в мене на сайті, ссылку на які ви знайдете в кінці відео. Сайт називається evrotyuk.com.ua, і там все в деталях видно.
Ціна даного комбайна буде в районі 34-35 тисяч доларів.
Сьогодні 5 вересня, і не дивлячись на те, що сезон вже майже підійшов до кінця, по крайній мірі по зерновим, в нас досі йдуть продажі, люди купують прес-підбирачі. Зараз ми будемо наставляти прес Claas Markant 52, 1,60 м ширина захвата, їде в Чернівецьку область, село Несвоя. Прес, як завжди, перевірений, ним тюкували, абсолютно без питань, не було жодних зауважень з першого тюка.
Надіємося, що техніка буде гарно працювати і приносити користь людям. Нагадаю, на даний час ми маємо ворошилки, якісь плуги, невеличкі, але якісь є, розкидачі міндобрив, прес-підбирачі на рулонні тюки, маємо їх десь близько 35-40 штук. Маємо багато пресів на квадратні тюки, абсолютно любих фірм, любих моделей. Маємо декілька комбайнів. І я думаю, з другої половини вересня будемо привозити знову комбайни. Так що, якщо вам щось потрібно з такого роду техніки, будь ласка, звертайтесь. Будемо раді співпраці. Дякую. Всім міцного здоров'я і перемоги.